Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про рейд, але не зовсім про саму гру. Е, поговоримо з вами сьогодні про те, як кидають людей на аккаунти. Е, перш ніж перейти безпосередньо до самої розповіді, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, у вас є якісь історії, якими ви хочете поділитися. Е, відбула, відбулася не, зовсім недавно одна історія з одним знайомим. Було люди, які продавали аккаунт. Аккаунт хороший, топовий. Ну, всі ми розуміємо, що аккаунти продаються, і хтось купляє, хтось продає. І ціни на аккаунт, на аккаунти є досить немалі, досить високі. Що відбулося? Беруть, занижують ціну штучно, там умовно, якщо аккаунт коштує орієнтовна вартість п'ятсот, шістсот, сімсот доларів, то продають його за двісті. Вчора історія повторилася. Що відбувалося? Продають аккаунт за двісті доларів і говорять, що всі кошти будуть віддані на зе ес у. Ну, зразу скажу, що це була повна брехня, як і в першому, так і в другому, е- як і в першій, так і в другій ситуації. І причому ж це була одна і та сама людина. Е, факт того, беруть, е, продають аккаунт, знаходять нового власника, е, а коли в тебе ціна нижче ринкової, то відповідно знайти його набагато простіше. Знаходять, передають аккаунт, людина довольна, тішиться новим аккаунтом, але появляється одне але. Виявляється, що якісь чи підземелля, чи данжі, щось не фармиться. Бо перед тим попередній власник це передбачив таку ситуацію і вніс певні корективи. Там міг змінити швидкість, роздіти якогось героя для того, щоб щось не фармилося. І людина звертається знову ж таки до цієї, до цього продавця і говорить, так і так, в мене тут щось не фармиться. Продавець, в свою чергу, знаходить спосіб під якимось приводом зайти на аккаунт, причому, що людина сама дає знову ж таки доступ старому власнику до аккаунта. Продавець в той же час каже, в мене, давай так, в тебе там щось погано фармиться, окей, в мене є класний, кращий аккаунт, давай я тобі взамін на цей аккаунт, я цей заберу в тебе, а дам тобі е, на, натомість кращий.
Відповідно, людина погоджується, бо вже якийсь кредит довіри до того продавця є, ну бо як же ж, е, тобі аккаунт вже один дали, якби мали тебе кинути, то, то би вже, можливо, і кинули, а тут е, все ж таки не, не кинули і, і ти маєш е, аккаунт. І, відповідно, людина, довіряючи вже, дає доступ прода- старому власнику до свого аккаунта і таким чином позбувається його ж. Тому що е, продавець заходить, змінює собі е, пошту і забирає у вас аккаунт. І от така от цікава штука получилася. Е, зовсім недавно з одним знайомим, вчора могла получитися ще з одним знайомим. Е, причому, що це хотіла кинути одна і та сама людина. Відповідно, є дуже багато способів, як кидають зараз на аккаунти. Якщо ви маєте якусь свою історію, де ви попали, то пишіть, пишіть, розберемо і також її. Е, в нас відбувалося недавно така ситуація, що додається людина в клан, і декілька днів вона є в клані, і потім продає зразу аккаунт. І от кажу, от е, ситуація була така, що аккаунт хороший, штучно занижують ціну і, і знаходять нового власника. А точніше не власника, а нового претендента на кидок. Вчора відбулася схожа ситуація ще з одним знайомим в групі, де хотів поручитися за таку особу. Правда, цю особу ми вже знаємо, бо вона була замішана зовсім недавно в кидку, ну і... але там кидок не получився. Ну, але майте на увазі, що є зараз такі речі і будьте обережні. Ну, є ще одна схема, як на мене, коли аккаунти та якби продають, а потім повертають через Plarium. Ну, але це вже зовсім інша схема. Ну, але разом з тим вона також є, і перш ніж купити аккаунт, то раджу серйозно задуматися. От таке вийшло відео. Пишіть, що ви думаєте, можливо, у вас є якісь свої історії, то озвучу ще їх якось. Бо дуже така неприємна ситуація і неприємно, коли прикриваються зараз, а зараз прикриваються таким, знаєте, на всім, всім чим тільки можна, ну прикриватися, що всі гроші віддам на З С У, а по факту це простий кидок має бути. Блін, ну це, це не добре. Якось так. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До речі, це пачка просто на фею, просто на фоні включив. Якщо когось цікавить, хтось не знає як, то, то можу показати ще пресет.
Але це вже в наступному відео. Все буде Україна і до нових зустрічей!